У селі Шелудьківка вже впродовж 3 років місцеві жителі воюють з господарем овечої отари, який тримає у приватному секторі до 100 голів овець.
Я в этом году, не в этом, может быть, в ближайшие 2-3 месяца я всех сдам.
Більше того, селяни нарікають, мовляв, утримуються вони без дотримання будь-яких санітарних норм. Випас здійснюється за межами села, біля озера та лісу, де раніше відпочивали місцеві жителі. На думку людей, тут же їх сусід облаштував скотомогильник. Щоб не утилізувати рештки овець, вивозить їх просто неба. У звичайні мішки складає кістки, нутрощі, шкури і голови, які потім розносяться собаками по всій околиці. Тепер місце, на якому раніше проводили дозвілля селяни і випасали свійських тварин, перетворилося на овечий цвинтар. Окрім навколо розкиданих кісток, тут ще й неймовірно смердить. Місцеві жителі говорять, випасати корів стало ніде. Овечий скотомогильник є суцільним розсадником інфекцій, на який йдуть свійські тварини.
Худоба летить, як самошедша до цієї свалки, криком кричить, бутить, не пасеться. То, що воно понюхало, тут усе перегожене баранами. І вийшли, вони походять попід дворами. Прошлий год до мене в огороду скочили, вони коли їх пасуть, а коли вони ходять саме по собі, попід дворами пасуться, обдирають дерева, траву обгризають. А люди все б село вже собираються з вилами в атаку йти, за те, що худобі ніде пастися.
Сам же господар отари будь-які звинувачення на свою адресу відкидає.
Люди жалуются, да, у тебя, говорит, много баранов туда. Я пасу здесь.
Говорить, люди заздрять йому, а тому й нарікають.
Вот.
Погоджується, що рештки тварин після забою складає у мішки, але вивозить і викидає. Ось у ці громадські контейнери для збору побутового сміття на в'їзді у районний центр.
Люди жалуются, да, у тебя, говорит, много баранов туда. Я его сдаю, сдаю, остался у меня 50 штук. У меня было, да, около 100 штук было. Я их сдаю, сейчас у меня заказ, я провожу, чтобы в этом году, чтобы закончить. У меня сколько раз приезжала эта сельская рада, им объяснил, хорошо, я не могу, чтобы голодным или так сдать этот, как, мясокомбинат. Они, я сколько уже готово, их надо, как, худые нельзя резать же, люди не покупают. Надо это упитанным, что я упитан сейчас, говорит, им сказал, говорит, да, у меня уже осталось сейчас 50 штук. Овса, когда режется, мясо забирается, правильно? Шкурки сдается, голова, нога, кишки вырезаем, вот так кишки остается так трава вот сюда, она же навоз считается. Этих вещи я соседям предлагаю, собакам, кто хочет брать, кто не хочет, нам не нужно. И возится, я каждый день езжу туда, шкуру как сдает, а туда мусор кидает. Сколько раз я туда ездил, люди подтвердят, которые я там мусорные 3 бака стоит. Мне предупредили, я этого чтобы не бросал, повторили все, я кидаю туда. Я сколько лет занимаюсь, у меня все получается так. Вздыхает, такое делает, что такое, мне не получается. Он мусорка рядом, я знаю, мне предупредили.
Сусіди ваші кажуть, що ви навіть ось сюди на навоз його вибрасували.
Соседи, может быть, от зависти, что хочет, может сказать. От может, соседа может сказать. Слух можно всяких слушать.
У минулому році селяни написали скаргу на громадянина Юсупова до Шелудьківської сільської ради. У серпні після обстеження йому сільською радою було направлене звернення щодо території, на якій потрібно проводити випас, і щодо дотримання санітарних норм утримання тварин. Втім, сільчани переконані, приписи громадянином Юсуповим ігноруються.
Сказали, чтобы туда не пасли коровам. Я пошел так вдоль это самое.
Щоб зрушити проблему з місця, односельчани звернулися за допомогою до депутата Зміївської районної ради Наталії Буряк.
Сегодня пас вот
Я не знаю цього громадянина, який заселився в нашому селі. Ну, наскільки я знаю, що він утримував отару у Скрипаях. Ну, там Тетяна Миколаївна, вона швидко подивилася, що твориться в Скрипаях, і вона сказала, так як він не житель Скрипаїв, покинути територію села. Він перебрався до нас в Шелудьківку. Він не являється жителем Шелудьківки, він не являється громадянином навіть і України. Ну, різниці немає, хто б він не був. Якщо ти живеш в цьому селі, будь добрий, дотримуйся усіх норм, дотримуйся санітарних норм і живи, працюй, як усі нормальні люди. Ну, те, що він творить, ми не допустимо. Коли я з ним спілкувалася, він мені сказав, що у мене є люди уверху, ви мені нічого не зробите.
За словами депутата, на гальмах цю справу спускати не збираються. Вже написане депутатське звернення до управління Держпродспоживслужби. Планують до цієї справи підключити прокуратуру, поліцію і управління екології.
Я як депутат, як житель цього села, не можу змиритися з тим, що твориться в нашому селі і взагалі в усьому районі. Я звертаюся, якщо район не окликнеться, якщо не звернуть увагу, я буду звертатися далі, я битиму в усі двері, я не буду миритися і обіцяю, що ми достукаємося до тих людей, які нам допоможуть у цьому. Люди добрі, давайте наводити порядок разом.
Як говорять у Держпродспоживслужбі, громадянин Юсупов порушує закони щодо утилізації решток тварин і щодо самого їх утримання. До того ж він жодного разу не прививав поголів'я від інфекційно небезпечних хвороб.
Він порушує всі ветеринарно-санітарні норми, тим паче, якщо у нас по всіх наших звітах він не проходить, що він прививав своє поголів'я, досліджував на бруцельоз, туберкульоз, не прививав сибірську язву, він взагалі не має права випасати вообще на пасовищах, поки не проведені будуть дослідження. Як будуть до нас колективні звернення іменно на нашу службу, на управління Держпродспоживслужби в Зміївському районі, то ми направимо на головне управління, головне на Київ. Київ дасть дозвіл нам, тоді ми будемо йти з перевіркою. А так, щоб швидко це зробити, треба органам самоврядування Обратитися до поліції, екологічну службу і з залученням наших фахівців ми все поможемо, як положено все зробити. І доб'ємося того, щоб він утилізував все як положено.
Ну, все, поехали.
Будемо сподіватися, що так воно і буде.
Поехали.
Ми також слідкуватимемо за тим, як розвиватимуться події далі.
Поехали.
І все ж таки віримо, що правда і закон візьмуть верх.
Делаю баранов всех, порежу, всех сдам, продам живым весом.